Друзі, усім привіт! Подивіться, яку я собі отаку лампу купив. Цю лампу я купив у Дніпрі. Забув назву магазину, але дивіться, ось така приємна коробка. Давайте подивимося, як вона виглядає унутрі. Так, отже, ми її відкриваємо і вау, там внутрі багато приколюшок. Я бачу коробочку якусь білу. Так, давайте подивимося, що внутрі. Ну, спочатку її треба достати, ось про яку я коробочку балакав, дивіться. Тут на ній є якась липуча штучка. Ну, я не знаю навіщо. І тут у нас розетка для лампи. Так, у мене лампа не USB-шна, а ось така. Так, давайте йти далі. Я бачу там прям велика якась штука. А, я зрозумів, там наша сама лампа. Давайте її також доставати. Ну ви тільки подивіться на це. USB-зарядка, світ, муа, просто імбуся. Так, давайте я вам покажу наглядніше, що тут що. Оце, да, оце. Це в нас зарядка для телефону. Ну, на мій вона, на жаль, не підходить. Це ось таким чином кладеться і заряджається телефон. Переходимо далі. Дивіться, оце сам пуск лампи, оця кнопочка. Оце плюс, щоб додати світ, ну і мінус, щоб убавити. Також ось зарядка. Давайте її розмотаємо. Так, отже, все зробили, давайте її підключати. Так, ну давайте подивимося, як вона світить. І о, ну хорошо вона світить. Для мене там для відеоігр або для домашки, або для тих самих уроків підійде. Мінус це убавить світло, плюсик добавить, а М, дивіться, можна міняти світло. Тут центральне, тут і оранжевий, і білий, або є просто оранжевий та білий. Короче, хороша лампа. Хто шукає лампу, купляйте таку лампу. Названня цієї лампи в описанні. А отак вона в темноті світить. Ну і оце, коли темна комната, вона отак світить. А з вами був я, містер Серджіо, всім пока.